Шановні глядачі, ми з вами на YouTube-каналі Мультимедійний центр Тодось Осьмачка. Дякуємо за те, що ви нас дивитесь, і просимо підписатися на наш канал та підтримати вподобайками і коментарями. Просимо також поширювати наші фільми серед колег та друзів, щоб їх переглянуло більше українців. Це зміцнить наші літературні і культурні підвалини. Наше гасло: кожне українське слово – це промінь сонця на ворожу цвіль. У нас є ще невисвітлені дві теми. Я думаю, що перше треба почати спочатку із такої теми. Дайте, будь ласка, оцінку сучасної української літератури, ну там книговидання, якості літератури і так далі. Але іще буде одне питання, все-таки ви е, що-небудь скажете про е, інтимну лірику і почитаєте потім е, свої вірші. Я так ось спланував ніби. А зараз, будь ласка, оце це болюче, це те, що всіх тривожить, усіх літераторів, які, ну, справжні літератори, які слово розуміють, відчувають слово, і які печуться за те, що в нас виходить багато неякісної літератури, і куди її дівати.
Дякую за питання. А, щоби не говорити розлогом, скажу стисліше. Зараз доля закинула мене в Литву, а, в таку маленьку, але надзвичайно патріотичну країну. І е, я зараз спостерігаю за досвідом литовських письменників, е, за досвідом литовських видавців. Ви знаєте, що мене тішить? Мене тішить те, що в Європі все ж таки збереглося таке поняття, як цензура. Якщо а, письменник хоче видати книгу, навіть своїм власним коштом, він не може просто прийти в видавництво, подати рукопис і його надрукувати. Для цього треба пройти як мінімум дві експертні ради. Перша експертна рада – це рада письменників, Друга експертна рада – це рада редакторів і коректорів. Тобто, якщо а, вони дають схвальну оцінку, то рукопис рухається далі. І, відповідно, цей рукопис тоді вже захищений авторським правом. І ти просто так не можеш його скачати в інтернеті або, скажімо, десь там піратську копію знайти. Ти за все платиш. Відповідно, автори, які видаються тут в Європі, вони мають добрі гонорари. А, це ось просто, ну, до порівняння, як це відбувається в нас. Я нічого не хочу сказати про те, що а, наш сучасний літературний процес, він а, такий розлогий, він такий, а, я б навіть сказала, розмаїтий. І це прекрасно, що у нас скільки талановитих людей, і що вони всі хочуть видати і надрукувати свою творчість. Але як ми ставимося до книговидання? Чому наші книги, які потім потрапляють на ринок, чому вони мають скільки помилок? Чому вони а, мають такі, знаєте, ну, достатньо неошатний вигляд? Тому що у нас не працюють ні над естетичним якимось оформленням книги, яку би справді було е, цікаво взяти в руки, е, погортати, подивитися навіть на те, як люди можуть зараз сучасний дизайн робити. Але найбільше, звісно, мене неприємно вражає те, що в кожному слові в деяких авторів є і по, і по дві, і по три помилки. А якщо вже видавництва, їх в Україні достатньо, так, беруть видавати книгу авторові, то вони, на мою думку, мають подбати про якісному з нас завжди болить, коли в його текст втручаються.
Я розумію, що це боляче, я сама через це проходила, але я навпаки завжди завдячую а, літературним редакторам за те, що вони фахово і професійно можуть бачити збоку якісь а, вади. І це, це дуже гарно. Просто мені прикро з того, що е, чимало авторів цього не розуміють. І вони думають, що те, що вони написали, що воно є найталановитішим, найгеніальнішим, найнеповторнішим. Може, воно й тисячу разів так і є. Я не буду сперечатися щодо цього. Але все одно погляд збоку він є дуже важливим. Не секрет, що всіх наших літературних класиків теж редагували. Ось згадайте, коли було відоме видавництво «Молодь» або відоме видавництво «Радянський письменник». Не так просто було туди втрапити. Повинні були бути рецензії на ці тексти. Так, тексти теж мали пройти певний відбір. І поки виходила книжка, то це займало, ну, не менше, ніж кілька місяців або півроку, рік, а дехто чекав і довше. І я вважаю, що це нормальний процес, і, можливо, би до цього і варто було би повернутися. Тому що ми бачимо, що зараз е, до України така підвищена увага. І це не може не тішити, тому що, ось, зокрема, в Європі надзвичайно багато організовують різних і фестивалей, і форумів, і е, якихось книжкових ярмарків, е, саме щоб підтримати українського автора і українську книгу. Е, тому у нас зараз е, дуже, я б сказала, вигідний час задля того, щоб нарешті бути почутими, бути почутими в світі і в Європі. І е, я думаю, що просто якщо ми зараз трішечки змінимо цей е, видавничий е, процес і е, процес ставлення авторів до своїх творів, які вони друкують, то Ми можемо нарешті мати і якогось нобелівського лауреата, бо почнуть активно перекладати навіть авторів, скажімо, просто з областей, не лише там розпіарених, розкручених, які тут в усіх на слуху. І це буде великий прорив. І ніхто не знає, може, в якомусь малесенькому українському селі зараз народився чи е, сформується Нобелівський лауреат нарешті.
Лесю, таке питання. Шановні глядачі, щоб дізнатися про те, що буде далі, натисніть на кнопку «Підписатися» в правому нижньому кутку екрану та поставте вподобайку. Цим ви засвідчите свою підтримку українського слова на YouTube каналі. Не забудьте після перегляду додати свій коментар. Це наші бажання і, і, і ваше, і наше. А ось, на ваш погляд, це хтось мусить зробити. Мусить хтось оцю видавничу справу поставити на правильні рейки. Ну, одним словом, як у нас кажуть, або хтось мусить взятись і потягнути воза, або перти плуга. Ось хто? Спілка? Я щось сумніваюся. Якщо ми щось робимо, ну ми це, ну, такі, як фонд Тодося Осьмачка, ну, це ми якби робимо залюбки. Тобто, хочемо робимо, хочемо не робимо, і на нас нічого не лягає, тобто за своєї ініціативи. Чи принесе воно яку користь, чи не принесе, але ж це мусить бути на державному рівні. Хто це? Спілка, чи це Міністерство культури, чи Міністерство книги, чи хто це мусить? Чи це президент мусить це ініціювати?
Володимире, ось знову ж таки, бачучи, що відбувається в літературному процесі тут в Литві, то я вам скажу, що цією справою насправді опікуються три інституції. Це Міністерство культури, найперше, друге – це літературний фонд, і е, третє – це Національна е, спілка письменників Литви. Вони дуже багато роблять для розвитку їхнього сучасного літературного процесу, для підтримки письменників, для того, щоб письменники не лише е, видавалися, а забезпечують для них і різні майданчики, в тому числі медіамайданчики, а підтримують їх якимись гонорарами під час виступів. Тобто, якщо ти прийшов і десь почитав свої вірші, то хоча б тобі е, вистачить потім
На квиток на автобус, що ти приїхав туди.
випити кави з добрим шматком якогось тістечка. А ще проїхатись в один і в інший бік на автобусі і щось купити в магазині. Ну це ж нормально. Я вважаю, що е, тут все якось від початку продумано. Може, вони не зразу до цього прийшли, але той результат, який ми бачимо зараз, він, чесно кажучи, вражає. І я думаю, що ну чому ж у нас такого немає? У нас і письменників більше в організації в тій чи іншій, так, і можливості у нас більші, бо що тієї Литви, і яка у нас все ж таки масштабна і багата наша країна, рідна. Ось, у нас, розумієте, у нас все є, окрім, безумовно, підтримки Міністерства культури. Тому що немає якихось законів, немає розпоряджень, відповідно, немає і виконання, і спонуки до дії. Ну, ось десь така наша реальність, але я дуже вірю в те, що дасть Бог після перемоги країна переродиться, вона буде іншою, вона перейме європейський досвід, оскільки ми ж рухаємося в Євросоюз, то щось зрушиться. І я думаю, що якнайшвидше будемо дуже в це вірити.
Воно може так статися, якщо вся Україна виїде на Захід Європи, а потім вернеться назад через певний час. Зарядиться, ось це як акумулятор, зарядиться оцим усім і тут почне працювати. Якщо не забракне оцього заряду, і ще раз поїхати в Європу. Ну, я бачу так, тому що
Ну, ви знаєте, ви знаєте, пане Володимире, ось навіть я зараз дивлюся роботу музеїв і бібліотек, і я теж під враженням. Настільки все продумано, настільки все сучасно, цікаво, живо. Ну, а у нас хіба не такі люди? У нас так само можна це зробити. І ось я навіть дивлюся, що в літературному музеї тут, в Литві, так, тут є відведений куточок для кожного письменника, який е, щось зробив для їхньої країни, для кожного, незважаючи на його там художній рівень чи на його популярність і відомість, вони кажуть, ну це ж наше, це ж рідне, ми ж повинні його показати, підтримати. Ну, от, ну, що, що були такі люди, що вони все одно щось робили в літературі, розумієте? І ось я дивуюся, дуже дивуюся, як у них от це все виходить. І м, ще один момент, що е, теж мене тут дивує в Литві, м, що люди ходять в бібліотеки, вони читають. У них навіть, скажімо, наші деякі бібліотекарки, які зараз перебувають тимчасово в Литві і повлаштовувались на роботу в литовські бібліотеки, вони кажуть, ми, ми присісти не можемо, такий потік людей, що ми просто не встигаємо відпочити. Весь час там книги, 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 то ті, то ті, то ті. І це не лише школярі, це всі, особливо дуже багато людей, які вже на пенсії приходять в бібліотеки. Ну і просто дивуєшся тому рівню, який, який є тут, от саме в культурному світі, в культурному житті. І ми теж спілкувалися тут із цими бібліотекарками, то вони кажуть, от ми повернемося в Україну, і ми вже будемо цей досвід передавати в рідні, в рідні пенати. Тому що тут, от в Європі, у них обов'язково щороку або щопівтора роки працівники культури їдуть стажуватися в різні країни. І вони дивляться, як там що, набираються досвіду з країн, ну, які, на їхню думку, там розвиваються і живуть краще, ніж вони, так? І привозять уже цей досвід сюди, і тут уже вони щось намагаються робити, вдосконалювати, якісь передові технології впроваджувати. Ну і це, звісно, це прекрасно.
Шановні глядачі, мультимедійний центр Тодось Осьмачка дякує всім за перегляд фільму та нагадує про підписку на наш канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте серед колег і друзів. Наше гасло: кожне українське слово – це промінь сонця на ворожу цвіль.